Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру. У нас на годиннику 10:17, і ми, як вам і обіцяли, будемо розпочинати сьогоднішній випуск Музхабу. І наші гості з нами вже на телефонній лінії, звичайно, перевіряючи нас чути. Алло, алло.
Алло, алло, так, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
А з нами сьогодні, пані та панове, саме Василь Марущак, а якщо точніше, Цвіт Кульбаби.
Так, фронтмен гурту.
Доброго ранку тобі, фронтмен гурту.
Добрий.
І звідки ти нам телефонуєш? Одразу пропоную на ти перейти.
Так, кажи, де ти перебуваєш, якщо, звісно, можеш розповісти.
Так, звісно, можу розповісти. В мене зараз в Сполучених Штатах, і в Сполучених Штатах буде в мене 4 концерти, тому якраз я зараз саме в дорозі і якраз готовий вийти з вами був на зв'язок. <laughs>
Ну, враховуючи, що ти в Штатах, тебе зараз, напевно, десь третя або четверта година ночі, глибока ніч, і ти ще й за кермом і разом із нами.
Супер.
Так.
Так, ну, дякуємо, що знайшов час.
Так.
Якраз про гастролі будемо з цього розпочинати. У нас буде прем'єра, це слухачам розповідаємо. Саме твоя прем'єра, проте розповідай, які останні були, де саме були гастролі. І я так в курсі, що ти достатньо часто проводиш збори, тому було би добре, щоб ти щось, якусь крайню інформацію нам розповів.
Угу. Ну, <clears throat> останні два концерти в мене було. Один в Філадельфії, це був благодійний фестиваль, де ми збирали кошти для дітей, які ну, тобто залишились без батьків
Угу.
і мають, ну, від війни, так, і збирає, тобто це українська одна, я забув, як вона називається, організація, яка збирає там кошти, так, ми допомагали.
Угу.
І перед тим був також в Нью-Йорку. Це було діаспора нью-йорківська збирала також на бригаду, не пам'ятаю, на 93-ю чи яку, а також кошти, і знаю, що закупили вже 3 автівки.
Угу. Ой, ну це дуже добре, що є підтримка.
Це вже чудово, це вже хороший показник.
Ніколи не буває так підтримки замало. Сьогодні достатньо символічна дата. Сьогодні в нас 2 вересня і так, день закінчення Другої світової.
Якщо трішки назад в історію повернутися, якраз день закінчення Другої світової.
І якраз якщо говорити трішки детальніше про твій трек, ти якраз його присвятив усім захисникам.
І своєму найкращому другові дитинства, який повернувся із полону. І будемо тебе просити, щоб ти трішки детальніше розповів, як називається саме пісня, і якісь такі, знаєш, інсайдерські речі, таку інформацію, щоб зробити таку невеличку саморекламу, так як ти творець, ти краще можеш розповісти нашим слухачам.
Ну, пісня має назву «Повернись живим». Я її так написав минулого року. У мене насправді дуже багато є друзів, які зараз перебувають і на передовій, і захищають нашу країну. І я завжди з ними на зв'язку, і вони дуже вже чекали цю прем'єру, насправді, пісні. І пісня насправді народилася завдяки їм, тому що коли з кимось з них я розмовляв, як то кажуть, кожен розповідав свою якусь історію завжди, і як він потрапив в армію, як він потрапив взагалі на фронт. Кожен розказує про сім'ю, про Україну, про те, яка ситуація і тому подібне. І це все така інформація якось переварилась, і я просто взяв і не витримав, написав пісню в підтримку наших захисників. І в той час минулого року, 28 травня, я розмовляв останній раз зі своїм товаришем, найкращим другом дитинства, з моїм кумом тепер.
Угу.
І через пару днів я дізнався, що він потрапив в полон. І не знали взагалі ні родичі, ні я, ніхто не знав, що з ним відбувається, і де він, і взагалі яка ситуація. Але дякувати Богу, цього року при першій партії тисячі повернених наших полонених хлопців він потрапив якраз, повернувся додому, якраз так попало, що ця пісня якраз, я готував якраз прем'єру, і мені повідомили гарну новину, що він вже повернувся, тому я і також присвятив йому цю пісню.
З полону. Угу.
І також всім хлопцям, які зараз на фронті.
Ну, я тепер якраз тебе розумію, тому що було запитання, ти якраз і дав відповідь. Чому? Тому що чому ти чекав рік? І воно ще, бач, всі зорі зійшлися і добре зійшлися в позитивному ключі. Чому рік назад? Тому що він якраз і попав в полон, і чому саме зараз рік пройшов, відповідно, тому що він повернувся. Це дуже-дуже добре. А от скажи, будь ласка, тому що про кліп трішки поговоримо, Там не було використано жодних акторів, також справжні військові.
Це все справжні військові.
Так, кліп, до речі, можна на ютубчику подивитися. Нашим слухачам повідомляємо, буквально 12 днів тому назад, плюс-мінус, він вийшов, там не було акторів, там сповіщається, що там реально усі бойові захисники.
Якщо точніше, то це 45-та окрема артилерійська бригада.
Так. Скажи, чи був якийсь фідбек від них, бо вони явно чекали цієї прем'єри, і що вони тобі казали? Тому що я переконаний, що 100% вони явно давали якусь зворотню інформацію.
Ну, коли я отримав фінальний трек, трек писався в Києві, до речі, і коли я отримав фінальний трек, я почав слухати в машині, і, якщо чесно, я ледь стримував сльози, і я просто згадував всі історії, ті, що мені пацани говорили, які знаходяться зараз на фронті.
Угу.
І плюс, і мені зразу якось так народилася ідея відео. Я хотів його страшно зняти, і бо, як кажуть, пісню записати це добре, але коли ти знімеш, покажеш реальні кадри, що відбувається в Україні, хай бачать і в Америці, і в Канаді, і по цілому світу, тобто не тільки українці, але й інші нації, так.
Так, весь світ.
Я думаю, що це є дуже, дуже сильна пісня на даний час. І я цей трек довірив відео знімати Віктору Скоротовському. Це наша друга спільна робота. Я знаю, що краще нього ніхто би не зміг це зняти. І ми вирішили знімати на передовій, зробити реальність те, що є зараз реально в Україні, і те, що відбувається на передовій.
Угу.
Тому ми брали дозвола. Не все так просто, до речі, кліп, чого пісня і прем'єра трошки затягнулась, тільки через те, що нам довго давали дозвіл, плюс термін треба, нам вказували термін, коли ми могли заїхати на зйомки і тому подібне. І зйомки відбувалися в Слов'янську. Дійсно, ні одного актора там немає залученого. <clears throat> Дівчинка, яка є також в нашому кліпі, вона також жителька Слов'янська.
Так.
Наскільки я знаю, там три дитини є в тому селищі, де були зйомки.
Де зйомки відбувались. Угу.
І одні батьки погодились, щоб їхня дочка знялася в нашому кліпі. Тому важко все було, але режисер, як то кажуть, крутив камерою, щоб зловити найкращі кадри, щоб передати, щоб були кадри емоційні, бо пісня сама емоційна, це не є пісня якась там тіктоківська, так, там і тому подібно.
Угу.
Це є така пісня для людей свідомих, які розуміють, що таке слово війна. І в даний час я дуже задоволений результатом цієї роботи, як і піснею, так і кліпом. Тому всі, хто ще не бачив, заходьте на YouTube канал, можете переглянути і також відчути і підтримати наші Збройні Сили України.
Так, запрошуємо всіх на YouTube глянути, а от чи хлопці давали якусь зворотню інформацію? Вони явно кліп бачили, чи щось, можливо, писали, чи ти спілкувався з ними?
Так, звісно, вони мені писали, ми з ними спілкувались. Якщо буде все добре, навіть я готовий буду приїхати і виступити з концертом, з гітаркою, там акустичною, так, такі дати.
Угу.
Ми якось там спілкувалися на рахунок цієї теми. І я їм реально хочу подякувати за спільну таку роботу. Вони також задоволені роботою, тому що хлопці 45-ка, вони є медійні, медійна бригада.
Угу.
Я так розумію, що вони вже брали участь в інших відео всяких, і тому вони вже як то маленький такий досвід, можна сказати, є.
Досвід.
Це раз. А по-друге, найбільше мене вразили деякі коментарі
Так.
під відео, я не пам'ятаю, де саме, але написала мені дівчина, яка написала, каже: дякую вам за гарну пісню, за гарний кліп, хоча за 3 роки я можу тата побачити в цьому відео. І це мене взагалі, ну, якби просто, як то кажуть, ну, в мене мурашки аж пішли були по шкірі від таких коментарів.
Ой. Розірвало, так. Всередині. Угу.
Тому є люди, які родичі дивляться і знають, що їхні чоловіки, батьки в цьому відео. Тому це є дуже сильна підтримка, і я маю велику надію, що кожен з них повернеться живим, так як і пісня називається.
Так, повністю погоджуємося, бачили кліп, насправді він дивиться як не кліп, а як по кадрах, неначе невеличкий фільм, тому що все було дуже знято і така глибина кадру передає емоції. По-перше, було знято класно, по-друге, дійсності хлопці, не враховуючи ті всі обставини, в яких вони перебувають військових, вони себе показали як найкраще, як на справжні професіонали тієї справи. Ну і також запитаємо тебе, коли чекати, чи, можливо, якісь є вже напрацювання, і в якому руслі будеш рухатись? Щось буде позитивне, чи буде так, куди, що і як?
Чи буде це такий же стиль, чи будуть вже експерименти?
Відкривай трішки таємниці.
Ви маєте на увазі про творчість, які далі
Так.
Так.
будуть пісні?
Можливо, будуть, можливо, вже готові деякі пісні, можливо, ти зараз щось записуєш.
Я скажу так, в мене, як то кажуть, є декілька написаних нових пісень. Це такі, як можна сказати, по барабану, типу «Королеви» і тому подібне, тобто веселі і драйвові.
Угу. Угу. Веселі.
Але в даний час я просто як артист, мабуть, переживаю і спілкуюся з хлопцями, і бачу, що відбувається, тому в даний час я не готовий ще якби повністю так записати і творити такі дуже веселі пісні, тому я хочу в першу чергу підтримати наші Збройні Сили України, і я думаю, що зараз наступна пісня буде трошки веселіша, мабуть, хоча «Повернутись живим» не є дуже сумною піснею, це є такий більш меседж позитиву, що хлопці мають повернутися живими і рідні їх також дочекаються.
Типу не на часі.
Тому в мене є наступні пісні, які я вже почав працювати, і скоро вже буду знову в студії, і будемо радувати наших, як то кажуть, слухачів і всіх наших хлопців в Збройних сил України, які зараз на фронті.
Угу.
Навіть от розкажу таку маленьку таку історію. Перший дзвінок, коли я спілкувався зі своїм товаришем, який повернувся з полону, він мені такий розказав таку історію, що мене взагалі каже, ти знаєш, там в тій москальській тюрмі, де ми сиділи 20 квадратів і нас було 50 людей, там, каже, пацани були, каже, від 25 до 45 років, з різного куточку України. І каже, ми коли там сидимо, і каже, чую, такий хтось там починає співати «Мені по барабану, хто ти така?»
<laughs>
І там починають, кажуть, всі починають
Підняло бойовий дух, мабуть.
Ну так.
підтримувати пісню, і він такий каже до свого побратима, який разом потрапив в полон, з яким, ну, був, каже, ти знаєш, це мій кум, каже, це мій кум співає цю пісню.
Угу.
А він каже, та нікому не каже таке, подумають, що ти поїхав мозгами. І він каже, слухай, то так було прикольно, каже, коли тебе я згадав, і ця пісня, каже, в підтримку.
Угу.
Ну і також ще мені є такі, скидають хлопці відео інші, які зараз на передовій, де вони там сидять п'ють каву в окопі, і по барабану пісня звучить. Це просто якісь неймовірні відоси, які вони мені скидають.
Лунає, так? Угу.
Я їм дуже завдячую, що, ну, тим, що хоча б мої пісні, як то кажуть, так, з групи «Цвіт Кульбаби», їх підтримують, і вони багато розказують, що реально вони їдуть в бій з такими піснями, що потрібно такі пісні, і вони всі поки що задоволені. Тобто це є, мотивує далі писати і веселі, і невеселі, і військові, і тематика військова, і не військова, тому я продовжую далі працювати, і все буде добре, буде багато пісень, і, можливо, в нас скоро буде і другий альбом.
Так. Так, супер. Ну що, ми тобі дякуємо. Дякуємо те, що ти знайшов час. Значить, будемо бажати тобі хороших зборів якраз для наших і військових, і для тих, хто постраждав від війни.
В першу чергу.
Будемо чекати від тебе так і оптимістичних, і ліричних відступів, тому що потрібно і те, і те, бачите, сам якраз гарно підтвердив, що воно працює і в одну, і в іншу сторону.
Ну, а я ж, друзі, нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії був фронтмен гурту «Цвіт Кульбаби» Василь Марущак.
Так.
Тобі дякуємо за те, що ти до нас приєднався. Тобі бажаємо легкої дороги, ну і вдалих виступів великих зборів.
До наступного зізвону або уже зустрічі, якщо буде нагода.
Дякую.
А ми до прем'єри.
А саме «Повернутись живим». Слухаємо.
Одягнув камуфляж і зарядив свій калаш. Темна нічка непроста, зорями вкрила поля. Фото зробим з хлопцями, бо на світанку йдемо у бій. А ти, мила, спи, не плач, твій ангел буде поряд завжди. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни. Хочу з тобою прокидатись і добрий ранок завжди казати. Я так далеко та сумую, а кулі летять над головою. Цвіркун співає, він все знає, хто повернеться, хто нас залишає. Втомлений стоятиму до кінця, я втомлений, вже страху нема. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни. Обіцяю повернути живим, як повсюди розвіється дим. Мальва біля хати розцвіте, ти чекай, я повернусь з війни.